Яка гарна скриня! Як ви думаєте, що в ній? Що це, як ви вважаєте? Так, це схеми. Давайте до кожної схеми підберемо відповідне зображення. Кіт. Скільки звуків в слові кіт? Три. Який перший звук? К. То до нього де схема? Перший м'який приголосний. Жаба. Скільки звуків в слові жаба? Чотири. Який перший звук? Ж. То де її схема? Так, вірно. Сом. Скільки звуків в слові сом? Три. Який перший звук? С. То де ж його схема? Так, вірно. Білка. Скільки звуків? П'ять. Який перший Б? Де відповідна схема? Так, перший м'який приголосний. Оса. Скільки звуків? Три. Який перший? О. Де її схема? Так, вірно. Булка. А залишилась у нас ще одна схема. Перевірте, чи підходить вона до цього слова. Так, вірно. Поділ слів на склади. Склад – це частина слова. Запам'ятайте, у слові стільки складів, скільки голосних звуків. А так як голосні вміють співати, при цьому ротик широко відкривається, то склади у словах можна порахувати за кількістю разів широко відкритого ротика під час промовлення цього слова. Наприклад, у слові лев один склад, тому що одна голосна.
А у слові сова два склади, тому що дві голосні О та А. Впізнайте, що це? Маша частувала ведмедика тим, що в своїй назві має один склад. Лимон два склади. Мед один склад. Малина три склади. Тож чим частувала ведмедика Маша? Так, медом. Бабуся готувала те, що в назві має два склади. Кекс один склад. Пиріг два склади. Торт один склад. То що готувала бабуся? Вірно, пиріг. Маринка любить їсти те, назва якого складається з трьох складів. Печиво три склади. Желе два склади. Шоколад три склади. То що любить Маринка? Так, печиво та шоколад. Молодці. На схемі склад ми будемо позначати прямокутником. Коли у слові один склад, одна голосна, то один прямокутничок. Якщо у слові два склади, дві голосних, то два прямокутничка разом. А якщо три склади, то три прямокутничка разом. У кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше виділяємо голосом. Це називається наголос. Щоб дізнатися, який склад наголошений, необхідно слово погукати. Наприклад, риба. Слово має два склади – риба. Наголошений перший склад – ри. Наголос позначається похилою рисочкою угорі. Вправа. Перетвори слово. Наголос наш друг і дуже добрий помічник. Наголос відомий, славнозвісний чарівник. Давайте ми спробуємо за допомогою наголосу перетворити слово «замок» на інше. У слові «замок» два склади. Який склад наголошений? Так, другий. А тепер переставимо наголос і промовимо це слово з іншим наголосом. Наголос на перший склад. І слово вийшло у нас замок.
Практичне завдання. Необхідно поєднати зображення з відповідною схемою. Один наголос, один склад, два склади та три склади. Перший рак. Один склад. Риба. Два склади. Собака. Три склади. Білка. Два склади. Лев. Один склад. Корова. Три склади. Відро. Два склади. Кіт. Один склад. Машина. Три склади. Молодці.